Пропоную порівняльний тест зношування для стандартного збройового мастила РЖ та збройового мастила LEMBO. Я наливаю дослідну ванну достатню кількість РЖ і починаю тест на зношування. Тобто я буду додавати навантаження поступово до моменту заклинювання. От є момент заклинювання і є певне пятно зносу певного розміру. Переходимо до другого етапу тесту порівняльного з використанням збройового мастила LEMBO. Спреєм я наношу слой на цю обойму, яка звертається, і на ролик. Вмикаю і починаю давати поступове навантаження. От там вже десь одна, друга одиниця. Чуєте, як да? Тобто зараз навантаження більше, ніж витримувала олива РЖ. Зараз більше, ніж у два рази це навантаження. Я пропоную подивитися знос. Давайте я протру його. От є різниця більше, ніж у 5 разів. От знос на РЖ, от знос при більшому навантаженні з використанням технології LEMBO.